Доброго дня, панове. Я продовжую debug е, функції render amount. Насправді функція не викликала ніяких питань, але тим не менше, як ви пам'ятаєте, я звернув вашу увагу на те, що тут є одне цікаве зауваження. Справа в тім, що об'єкт string має метод byte, і у цій функції, в даній імплементації, він отримає значення нуль у, в одному з аргументів, що невірно. Тому що, як ви всі пам'ятаєте, якщо вказати, якщо вказати для цього методу, методу вказати індекс нуль, ми не отримаємо ніяких даних. Бачите, тобто насправді, насправді нічого не буде. Це говорить про те, що індекс нуль є невірним і не може працьовуватись. Проте ця функція штатно працює, тому що е, це не привод-, не призводить до, до ніяких exception ів, е, і тому я це не чіпав на протязі кількох, кількох місяців, але тим не менше треба зробити коміти, і це треба виправити. Як бачите, я додав, е, для, для моніторингу додав, <coughs> вибачте, будь ласка, додав е, для моніторингу дода-, додав е, ось такі два рядочки. Відповідно, першим рядочком, перший рядочок виводить в лог, е, виводить індекси чисел, а другий рядочок виводить індекси чисел, коли наступне число, коли попередній символ є крапка. Таким чином, якщо ми побачимо, ми побачимо, що насправді всі індекси вірно вичитуються, окрім нуля. Тобто все добре насправді з тим алгоритмом. І тому насправді це питання, що з цим робити. Ну, насправді, очевидно, що якщо я тут е, зміню е, оцю операцію і поставлю, зроблю ось так, тобто число має бути більше за нуль, тоді усе вірно працюватиме. Тим не менше, я ще намагаюся щось деб-, щось дебажити і спроб-, і шукати потенційні проблеми. Е, Де можуть бути потенційні проблеми? По-перше, важливо розуміти, що функція завжди очікує наявної, наявної крапки. Ну, тут крапка не, не завжди може бути, насправді, там може бути просто ціле число і все. Тобто у цьому випадку, що відбудеться, нічого, ми дійдемо до кінця числа, і далі ми отримаємо просто nil і все.
Якщо ж буде крапка, тоді ми вичитаємо крапку ось цієї операції, тобто ми, тобто, тобто функція знайде код числа крапка, тобто сорок шість в ASCII кодуванні, після чого, е, після чого знайде на-, наступний, тобто попередній символ, знайде і додасть у зміну D. Після чого відбу-, відбудеться операція додавання цього числа у масив, на-, в наступний елемент масиву, і все, і, і цикл продовжиться. А чому не стається ніяких проблем? Тому що завжди, тому що форматована с-, строка завжди, завжди містить перед, е, крапкою завжди містить нуль. Тому очевидно, що код індекс двійка це відповідно крапка, а наступний символ, от, оця одиничка, це вже вичитується ось ці, ось цим рядочком. Тобто ось тут, якщо, якщо ми тут додати додаткову перевірку, то ми побачимо наспра-, насправді, що е, індекс один це ніщо інше, як нул, що стоїть перед комою. Ну, насправді зараз, як бачите, ось таке число у нас. Ось, тобто це ніщо інше, як четвірка. Таким чином, алгоритм вірно працює. Насправді, насправді, е, мабуть, індекс не, не зовсім, і, мабуть, індекси не зовсім так розміщені, тому що е, це справедливо лише тоді, коли у нас пі-, коли у нас перед крапкою один символ, а, а не два. Тому, мабуть, все ж таки для відладки можна додати, додати, додати додаткові елементи, щоб можна, щоб було зручно за тим всім спостерігати, але насправді далеко не факт, що вистачить оперативної пам'яті для, для цього, для цієї відладки. Це все ж таки мікроконтролер, і тому, можливо, не вистачить оперативної, оперативної пам'яті. Зараз можна насправді подивитися, скільки залишилося доступної оперативної пам'яті, а зараз у нас залишилося усього шість і вісім кілобайт, ну, не зовсім кілобайт, шість, шість цілих вісім, шість тисяч вісімсот шістнадцять байтів. Тому можна зробити з-, зараз цим що? Е, насправді, я не впевнений, що варто продовжити відладку, проте важливо зрозуміти, важливо зрозуміти, чи дійсно немає ніяких, немає ніяких проблем із роботою цієї функції. Тому що зараз насправді функція працює вірно, але якщо станеться якась проблема, важливо зрозуміти, де потенційно це може статися. Як бачите, з індексами все добре, тобто числа вірно вичитуються і ніяких проблем з цим немає. Як ви пам'ятаєте, я хотів винести оцю операцію, тобто оцю математичну функцію, м, хотів винести за межі оцього блоку вище і присва-, і, і, і додати, тобто, і потім у результаті порівняння все ж таки використовувати саме операції дії, тобто результат, результат, результат цієї дії. Але, як бачите, зараз у нас у, в умові тут, відповідно, йде обрахування чисел щоразу, що, мабуть, не завжди добре, тому що це може призвести до, до якщо використовувати щоразу числа, тобто використовувати обчислення е, повторно, це насправді, мабуть, не те, що сильно, сильно добре для, так мовити, чистоти коду. Тому треба, щоб, мабуть, все ж таки краще винести цей код за межі блоку. Тим не менше, як бачите, зараз тут щоразу це опрацьовується, і тому це, мабуть, все ж таки краще рішення, тому що, як я вже казав, коли у функції, ну, це виглядає, ну, надто, надто мало коду. <laughs> Ось так. Тому все ж таки, мабуть, все ж таки краще розмістити цей код. Тобто, можна насправді так зробити, можна, але це не цікаво. Тому можна зробити що? Ну, важливо все ж таки зробити, щоб програма вірно працювала. І якщо я винесу, якщо я створю додаткову зміну, це буде, це призведе до використання більшого об'єму, об'єму оперативної пам'яті, а оперативної пам'яті, як бачите, тут теж не так вже і багато. Все, що залишилося, це шість тисяч вісімсот шістнадцять байтів е, у цьому, так би мовити, у цій сесії. Тому що воно може відрізнятися в залежності від, е, від умов роботи. Тобто, на що це, на що, що на це впливає? Ну, мабуть, мабуть, все ж таки, прошивка містить якісь проблеми з... Я спостерігав за роботою цієї програми, і, тобто, за, за, за роботою самої прошивки, там є е, утечки пам'яті, є у цій прошивці, тому я це не чіпав поки що. Насправді в програмі є перевірка, якщо виникають проблеми з нехваткою оперативної пам'яті, тоді мікроконтролер автоматично перезавантажується, для того, щоб програма штатно працювала. Тобто це насправді справедливо для будь-якої мікропроцесорної системи, тобто якщо складна операційна система чи програма, е, мабуть, варто все ж таки, е, ну, програми пишуть люди, тому інколи виникають помилки всякі цікаві у роботі цих програм, тому важливо інколи робити перезавантаження. Тобто, наприклад, більшість операційних систем Unix-подібних, вони е, е, повідомляють адміністратора, що, що варто зараз робити перезагрузку через деякий час. Ну, скажімо, через місяць роботи вашого Linux у вас запросто може з'явитися таке повідомлення. Наприклад, у консолі там, чи в якійсь програмі, яка цим займається.
Це якби не рідкість, тому перезавантаження, якщо у вас не вистачає оперативної пам'яті під час довгої сесії, можливо, варто все ж таки, все ж таки здійснити перезапуск. Ось так. Тут є автоматична функція для цього. Тобто, через, якщо не вистачає оперативної пам'яті, мікроконтролер автоматично перезавантажується. Це якби типово, і тут, тут це рішення також присутнє. Тобто, в випадку, якщо не вистачає оперативної пам'яті через якісь дивні проблеми, відбувається перезапуск. Ось так. Насправді ця функція також є і у самій прошивці, там це також присутнє. Але насправді ця функція викликає, коли вже стається якась аварія. Але якщо ця функція буде викликатися в межах вашого прикладного, прикладного софта, то ніяких, ніякої аварії не станеться. Наприклад, якщо, наприклад, ведеться робота з базою даних і щось, щось, щось інше, тому що фактично, фактично прошивка викликає exception і просто закриває існуючі програми якось, тому що такої функції тут немає. Закрити, закрита програма — це просто скрипт, який працює в оперативній пам'яті і все. Тому якщо станеться якась проблема, важливо це контролювати. Тому коли прошивка це робить примусово, мабуть, мабуть, щось не так. Дійсно сталася якась аварія. А коли ви, коли ваша програма робить це самостійно, тобто, як ви всі бачили, ой, як, як, як ви всі бачили, як я робив перезапуск, not restart, і таким чином можна здійснити, здійснити, здійснити перезапуск мікроконтролера, тобто це безпосередньо штатна функція A P I, як, як, яка доступна програмісту. Тобто при перезапуску, відповідно, відбувається просто, просто рестарт усіх програм ваших, і все. І у нас знову доступна е, задана кількість, як бачите, зараз вже доступно значно більше оперативної пам'яті. Так, як бачите, вже сім тисяч шістдесят чотири байти доступно е, у кучі, тобто можна використовувати, і це значно-значно більше. Ось так. Тому важливо, щоб ваша програма вірно працювала і вірно оцінювала, оцінювала ситуацію. Ось так. Тому важливо розуміти, насправді, що ви робите. Тому, тому що я зробив? Я зробив рішення, яке автоматично перезапускає мікроконтролер у випадку, якщо не вистачає оперативної пам'яті. Тобто, якщо якісь підпрограми почали алокувати оперативну пам'ять, чи, можливо, якісь внутрішні підсистеми почали алокувати пам'ять і не вистачає оперативної пам'яті під час роботи служб внутрішніх, для того, щоб все було добре, я це роблю вручну і, так би мовити, так би мовити, контролюю ситуацію. Я знаю, знаю, що відбувається. Тобто, програма знає, що відбувається. Ось так. А якщо це робить безпосередньо сама прошивка, то це фактично, фактично апаратний ресет. Тобто ви не знаєте взагалі, що відбувається. Тобто, тому що якщо прошивка автоматично рестартить вашу, вашу програму, ви не знаєте взагалі, що у вас відбувається. Насправді, я не бачив, що там є якісь додаткові інструменти для роботи з цим. З цим. Тобто, якщо відбувається рестарт, то це відбувається раптово і не зрозуміло з яких, з яких причин.
Ось таке. Тому, повертаючись до проблеми, тобто до, до відладки скрипта, що ще можна про це сказати? Насправді важливо зрозуміти, що це насправді доволі, доволі цікава пробл- задача. Тобто, як конвертувати float, конвертувати у набір е, символів на екрані семи-сегментного індикатора. Мабуть, є все ж таки які- якісь інші рішення, але насправді в чому проблема? Проблема в тому, що мені потрібно отримати форматований вивід. Тобто, що я роблю, оскільки е, платформа, тобто мова програмування Lua все ж таки надає можливість форматувати рядки, тобто це звичай, звичайний формат, який в багатьох мовах, мовах програмування є. Тобто, звичайний синтаксис, тобто я просто, використовуючи цю функцію, виконую форматування, а потім, оскільки я отримую звич- звичайну ASCII строку, я її конвертую відповідно у число на екрані семи-сегментного індикатора. У чому насправді проблема? Проблема у тому, що насправді, як ви пам'ятаєте, на каналі є відео про те, що функцію float, е, тобто функцію формат, не варто виконувати округлення числа, тому що ви можете по- на- натрапити на проблеми з цим. До речі, я насправді маю кілька цікавих зауважень щодо, <laughs> щодо загальних правил, правил форматування з точки зору традиційної математики. То мені насправді це, це теж не дуже, не дуже подобається, але тим не менше можемо також з цим трішки поекспериментувати. Я всім нагадаю, як насправді відбувається, відбувається округлення, округлення чисел, якщо попередній розряд, е, якщо попередній, попередній розряд менше п'яти, то округлення не відбувається. Тобто число, тобто ми просто відсікаємо дробну частину до заданої точності і все. Це у випадку, якщо використовується все ж таки дробні числа, тобто не цілі числа. А якщо число попереднє у нас п'ять або більше, тоді відповідно, відповідно у, пере-, у наступний розряд додається одиничка. У чому насправді проблема? А що буде, якщо у вас, наприклад, буде попереднє число буде чотири, а перед ним стоїть п'ятірка? Чому, чому не можна додати, чому не можна округлити число в більшу, більшу сторону? Це дуже дивно. Тому що насправді, я насправді не <laughs> розумію, як це відбувається, то насправді це, мабуть, не те, щоб сильно добре. Тому насправді я, <laughs> я би хотів цю поведінку якось трішки змінити, тому що, на мою думку, все ж таки варто о, звертати увагу все ж таки на попередні числа також. Тому, як насправді здійснити округлення, у мові програмування Lua немає функції load, тобто, вибачте, немає функції round, тобто яка округлює числа в більшу сторону. Є тільки, є тільки функція floor, як і більшість сучасних мов, мов, мов програмування. Ще, над чим це насправді пов'язано? Це, мабуть, пов'язано з тим, що насправді, в залежності від того, де застосовується мова програмування, тобто в даному випадку це відповідно фінанси, але може бути і якісь інші сфери діяльності, тому насправді от, важливо розуміти, як ви округлюєте числа. Якщо ваше число, якщо ви округлюєте числа, а тут ми маємо справу, маємо справу з фінансами, то, наприклад, якщо ви <laughs> округлите числа в більшу сторону, то, мабуть, це не те, що буде сильно добре. Хоча, насправді, наскільки я знаю, наприклад, от у нас є такий цікавий банк в Україні, Передбанк, і десь там у них таке було, що от при округленні чисел у більшу сторону тих п'ять, тих пів копійки вам нараховується на рахунок. Щось таке було. Але розумієте, що справа? Це ж гроші. Тобто, якщо у вас немає тих пів копійки, то у вас тих пів копійки немає, розумієте? Тобто, якщо ваша система Округлять числа в більшу сторону, і ви своїм клієнтам платите пів копійки, які, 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 їм, які їм не належать, тобто в своїй кишені, то це дивно, тому що це може призвести до зловживань. От, ось так. Тому, якщо це з точки зору фінансів, тобто, тобто, але якщо, наприклад, взяти якусь іншу сферу діяльності, наприклад, якщо це якісь фізичні величини, то це не настільки важливо. Наприклад, якщо у вас, наприклад, є, є, наприклад, сосуд, який містить у собі, містить у собі, наприклад, літр і три сотих, тобто сосуд має, має об'єм рідини, яка в ньому розміщається один літр і три сотих, то якщо ви округлите тих три сотих до, до цілого числа, то особливо нічого не зміниться, розумієте? Тобто, ну, ну це дуже складно виміряти, дуже, дуже складно виміряти тих три сотих, сотих літра, розумієте? Тобто, якщо у вас є, умовно кажучи, умовно кажучи, колба, наповнена дистильованою водою, і там ви перелите, перельєте три краплини, три краплини, е, краплини рідини, то не зміниться нічого взагалі, розумієте? Ви це навряд чи навіть, навіть зможете зафіксувати якимись приладами, тому це не настільки важливо, розумієте? Якщо порядок цифр у вас саме такий, тому в даному випадку, мабуть, округлення можна буде здійснити за допомогою функції round. Але якщо ви маєте справу з якимись такими числами, що це важливо, наприклад, де, е, знову ж таки, там, чи якісь математичні абстракції обрахування вам потрібно здійснити, або ж коли потрібно, ну, загалом для чого взагалі застосовується округлення чисел, округлення чисел? Для того, щоб числа можна було, наприклад, ну, насправді, в даному випадку для чого відбувається округлення чисел? Для того, щоб, щоб це число можна було розмістити з максимальною точністю на вісьми, на вісьми, на вісьми індикаторах, е, тобто, тобто у рядку із вісьми індикаторів. Тому важливо здійснити округлення чисел, тому що дробність числа може бути фактично будь-яка, наприклад, може бути, наприклад, після коми, якщо ми подивимося насправді, як, які тут є функції, як це, як відбувається округлення числа, то можете побачити, що насправді, якщо число більше за, якщо число менше за дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних, то, то відповідно округлюється точно до чотирьох знаків після коми. Тому, якщо там є ще якісь числа за, за тими чотирма знаками, то відбувається округлення. Чому? Тому що неможливо ці числа показати на індикаторі. Тому, якщо, тому, тому очевидно, що є чотири числа, тобто є вісім знакомісць, і на них треба це число розмістити в будь-якому випадку. Тому якщо число більше або менше, або точність його значно більше, то усе одно це число має бути таке, як потрібно. Тому от потрібно здійснити правильні висновки і треба це число якось розмістити на цьому індикаторі. Тому що інакше зробити ніяк неможливо це. Обов'язково має бути якийсь засіб, який дозволить це число форматувати безпосередньо для того перед виводом на цей індикатор. Тому що по-другому це зробити неможливо, інакше, інакше користувач, який користується вашим приладом, не зможе отримати достовірну інформацію, бо це важливо, то є, тому що це ж, тому що у нас є усього вісім символів, тобто і Число мусить бути розміщено на тих восьми символах в будь-якому випадку. Тобто з максимальною доступною точністю. Тому для того і застосовується округлення, округлення чисел. Але задачі бувають насправді бувають різні. Тобто, якщо у вас є просто число, є число з точністю, наприклад, до, до восьми, до десяти знаків після коми, і, і це для вас важливо, тому як його округлити так, щоб не втратити точність? Тобто, залежно від того, що ви хочете зробити. Якщо це якийсь фізичний величини, як я вже казав, то можна, мабуть, з цим знехтувати. А якщо це якась абстрактна величина або гроші, то якщо ви округлите числа в більшу сторону, то, очевидно, ви отримаєте, мабуть, помилку. Тому, що при цьому робити, важливо розуміти, що ви хочете зробити. Тому якщо, ну, якщо, наприклад, з точки зору торгівлі, наприклад, якимись, якимись товарами, то важливо що зрозуміти? Важливо, що ви не пішли в убиток. Тому, мабуть, все ж таки, якщо ви купуєте товар, то вам потрібно, тобто ви як покупець повинні ціну бачити яку? Більшу чи меншу? Тобто, ви, якщо ви купуєте і почнете розраховувати, ви почнете розраховувати свої фінанси для того, щоб щось купити, очевидно, якщо число буде, якщо на екрані буде число більше, чим насправді, то у вас просто при розрахунках не вистачить грошей. А якщо буде менше, то у вас буде залишок. Тобто в такому випадку ви можете на ці гроші орієнтувати, на ці числа, і це буде вірне рішення. А, а якщо ви хочете щось продати, очевидно, якщо у вас буде ціна невірна, а буде ціна завищена через округлення, що у такому випадку станеться, розумієте? Тобто це теж дуже важливе питання, що при цьому потрібно зробити. Тому у сучасних мовах програмування здебільшого немає такої функції, як round. То є тільки функція, яка просто відкидає, е, відкидає просто дробну частину і все. Тому що важливо зрозуміти, що хочете зробити. Тобто, тобто очевидно, що потрібно, е, потрібно зробити правильний висновок і зробити те, що потрібно. Тому, насправді, я насправді довго думав над цією функцією, мабуть, я, я ще щось буду з цим робити, тому що в чому проблема? Проблема в тому, що це загально прийняте рішення, але я, панове, ще раз нагадую, ні в якому рикод, ні в якому випадку, випадку не застосовуйте функцію формату отак бездумно для форм-, для округлення чисел. Бо тому що, як ви всі пам'ятаєте, на каналі відео про те, що в моїй програмі T C L давала помилку, тобто ми отримали неочікувані значення під час округлення чисел, тому будьте обережні, краще все ж таки попередньо числа округлюйте, що ви хочете, якщо вам потрібно все ж таки вивести число у вигляді строки, його округлити, обов'язково округлюйте ці числа додатковими математичними виразами. А функція формат призначена тільки для того, щоб виводити форматований вивід. Тому це дуже важлива насправді річ. Важливо, важливо здійснювати округлення там, де потрібно, але спецзасобами. А, а для цього, тобто, тобто тому, що функція формат для цього просто не предназначена. Вона призначена тільки для форматованого виводу числа. Ось такі справи. Ну, мабуть, насправді сьогодні будемо завершити сьогодні, сьогоднішнє відео, тому що очевидно, що Ця функція насправді працює вірно, є насправді тільки одне цікаве зауваження, що буде, якщо число буде значно більше, чим, е, чим індикатор. Тому що насправді тут, як бачите, такого механізму немає взагалі. Тобто, якщо число буде більше, чим, чим може відобразити індикатор, е, воно просто не влізеться на індикатор. <laughs> І все. Тобто ціле число просто, <coughs> просто не влізеться на індикатор, і це, мабуть, все, що станеться. Але насправді важливо, важливо, щоб насправді оцей рендер числа відбувався вірно, тому, е, тому що інакше, інакше на індикаторі буде невірне значення. Тобто буде просто, е, буде просто спотворене число, яке ні, яке ні на що не вказує. Тому я насправді тому, тому і сиджу і досліджую, як насправді ця річ працює. Ось як бачите, нульовий індекс — це невірна робота. Тому що насправді можна зробити, якщо я зараз е, просто закоментую, тобто якщо я просто зміню операцію на більше за нуль, тоді ми отримаємо насправді очікуване значення, і все вірно при цьому працюватиме, але у такому випадку, е, о, бачите, ось такий, ось такий цікавий баг є. Це у прошивці такий баг цікавий. Так, інколи, інколи файл не завантажується до кінця. З чим це пов'язано? Це пов'язано з імплементацією е, NodeMCU цього механізму. Тому, так би мовити, е, прос, е, розробники просять, просять, просять вибачення за таку помилку <laughs> в їхній, в їхній прошивці. Але якщо ми зараз подивимося, насправді, ви насправді індикатор не бачите, але, як бачите, насправді цифри відображаються вірно зараз. Мабуть, все ж таки поставити камеру, але вебка у мене тільки одна є наразі тут. Тому, тому що робити? Так. Ось так. Відбулося, відбулося підключення до брокера M Q T T. І будемо чекати ще дві хвилини перед тим, як з'являться дані про курс валют. Але як бачите, зараз в нас індекси йдуть, йдуть від шести і до одного. Відповідно, останній індекс у нас підвантажується ось цією строчкою, тому що, тому що відповідно, у нас код індекс два, відповідно, це крапка, ви цього не бачите. Але, мабуть, для інтерактиву, мабуть, мабуть, все ж таки можна це буде додати пізніше, можливо. Тому все ж таки очікуємо зараз підвантаження даних. Ну, насправді, можливо, це не настільки цікаво, але очевидно, що індекси, тут, виходячи з цього коду, очевидно, що в нас є відповідний індекс, і тому якщо код якщо число буде завантажене вірно, я побачив, я побачу ті ж самі цифри, тому що, тому що в будь-якому випадку індекс нуль це невірне значення, і тому, мабуть, все ж таки не варто згодовувати функції числа, які вона не може вірно працювати, інакше ми отримаємо виключення так чи інакше.
Ось так. Насправді в документації, ну, на Lua не, не зазначено чітко, які мають бути індекси для цієї функції. Проте на, в інтернетах, якщо пошукати, можна знайти цікаву інформацію про те, що індекси починаються не з нуля, а з, оди, а з одиниці. Тому, ось, як бачите, числа вірно відображаються, і індекс, як бачите, у нас, у нас рівно сім байтів. Тобто, відповідно, якщо подивитися на це число, у нас тут рівно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, це так дуже цікаво. Ну, насправді, у чому проблема? Проблема в тому, що це строка. Тому, яке число, ну, можливо, спробувати, у нас рівно має бути сім байтів. Тому, як це насправді перевірити? Давайте додамо ще одну перевірку. <laughs> Давайте ще додамо ще одну перевірку і просто виведемо ось оцю змінну і просто подивимося, яке тут насправді значення. Ось так, len, і додаємо, додаємо цей скрипт на виконання. І давайте спробуємо, спробуємо ще раз його запустити, подивіться, подивіться, що насправді ця програма зараз виведе. Так, і перезапускаємо е, модуль NodeMCU і подивимося, що зараз буде. Відповідно, під час старту, під час старту, відповідно, у нас довжина рядка шість, тобто ось у нас довжина масиву шість. І оце ще раз шість, тобто, відповідно, шість байтів усього довжина рядка. І, відповідно, зараз відбудеться знову підвантаження даних з брокера NodeMCU, тобто з брокера M Q T T, і ми побачимо число сім. Відповідно, байтів усього сім. Тобто довжина масиву сім байтів. І, відповідно, ну, насправді, ці числа, вони підвантажуються з іншого, з іншої бібліотеки, і там йде мова саме про вхідні дані в вигляді строки. Тобто строка, строка перетворюється у float, а потім, потім відбувається її опрацювання. Тобто цей рядок завантажений безпосередньо з A P I Приватбанку. Тому, тому очевидно, що які дані, які дані є, <laughs> з такими і працюємо. Тому що чомусь Приватбанк видає числа саме в вигляді строки, хоча JSON, ясна річ, підтримує звичайні, тобто інти чи float, тобто чому, чому A P I, в A P I присутнє саме, саме число в вигляді строки, це дивно насправді. Ось як бачите, оце число, відповідно, це ніщо інше, як довжина масиву сім байтів. Відповідно, ми вичитуємо, вичитуємо усі сім байтів і перетворюємо їх, відповідно, на відображення на екрані дисплею. Ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.